У центрі республіканського міста Бекерсфілд, штату Каліфорнія, українські прапори, плакати, інформаційні стенди та артефакти з поля бою. До міста приїхали українські активісти з різних організацій штату.
Бейкерсфілд – це дуже важливий для нас округ, тому що він належить Кевіну Маккарті, хто є спікером Нижньої палати представників. І тут, на жаль, дуже мало українців. Тут немає централізованого руху українського. Зараз в американській політиці така складна ситуація, що 20 республіканців вимагають від цього спікера певних речей. І він для них зараз працює, як ми кажемо. Але ми хотіли йому нагадати, що для кого він має працювати, це для своїх виборців. А його виборці підтримують Україну.
Міра Рубен із групою однодумців приїхала із Сан-Дієго. Інша група прибула із Лос-Анджелеса. Та головним організатором акції є активіст місцевої громади Бекерсфілд пастор Анджело Фрайзієр, який уже понад рік адвокує за Україну і в Бекерсфілді, і у Вашингтоні.
What we're going to do now is take an iconic picture. We're going to
Ми зараз будемо робити дуже важливе фото. Ми розгорнемо великий український стяг під знаком міста Бейкерсфілд. Таким чином ми покажемо об'єднаність і те, що ми стоїмо разом з Україною.
with Ukraine.
Розгорнувши прапор, активісти прочитали молитву. Серед них не лише американці українського походження, а й ті, що не мають до України прямого відношення, як от Пітер Лар, який займається протидією російській пропаганді.
And many Republicans are starting to wane in their support of Ukraine.
Багато республіканців перестають підтримувати Україну, і, на жаль, ми вважаємо, що значною мірою цей крок назад у підтримці є результатом впливу російської пропаганди.
And unfortunately, we believe much of this step back in support is due to the effect of Russian propaganda.
Російська пропаганда працює і змінює думку американців.
Russian propaganda is working, and it's changing Americans' minds.
Це спонукає американців вірити, що Україна не має значення, хоча насправді вона має значення.
It's leading Americans to believe that Ukraine does not matter when in fact it entirely does.
До акції долучився і професор університету Каліфорнії Бекерсфілд Чарльз Лем. Він є представником меншини вихідців з Гонконгу.
Hong Kong went through a democracy movement
Гонконг пройшов через демократичний рух, який був придушений Комуністичною партією Китаю. І відтоді ми знаємо, що Китай непомітно підтримував Росію протягом усієї цієї війни. І ми знаємо, що якщо Україна зазнає невдачі, то будуть набагато гірші наслідки, включаючи вторгнення Китаю на Тайвань. І тому жителі Гонконгу беззастережно підтримують Україну.
support Ukraine unconditionally.
Активісти уважно слідкують за позицією Кевіна Маккарті щодо винесення на голосування та підтримки законопроектів, які містять допомогу Україні, а також активно телефонують в його офіс, аби донести й власну позицію виборців політиків-республіканців. З Бекерсфілду Христина Шевченко для «Голосу Америки».